Що скажуть радці лавники і возний? Як це здається, пане Войте, вам? Підвівся Іскра, полковий обозний, син Остряниці Якова, Іван. Увесь блідий, аж під очима чорно. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено. Ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним вам здаюся, ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші муки й руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була, мов голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукайте їй кару. Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон. Я його не зрушу. Від болю цього що іще додам? Вона піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа. І славний рід скінчиться, Чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?